Про перемогу України в війні проти московицьких загарбників. Ми молимось про те, щоб наша країна була визволена від окупантів, щоб в Україну повернувся мир. Ми сьогодні помолимось з вами про наших союзників, обов'язково будемо молитись про наших військових і будемо благати Господа, щоб Він привів нас до перемоги і захистив. Господи, ми дякуємо Тобі за те, що в цій війні, страшній війні проти московитів, яку розв'язала московицька злобна імперія, ми не, не залишились наодинці. Ми дякуємо Тобі за наших союзників, за притомних людей цього світу, які розуміють, яке зло з собою несе Московія зі своєю імперською злобною ідеологією. І ми молимо Тебе, Господи, зроби так, щоб і надалі от союзники наші надавали нам потрібну допомогу. Ти знаєш, Господи, наскільки більше ресурсів в Московії, наскільки вони не цінують людей своїх і будуть гнати їх мільйонами на загибель. Вони е, володіють величезними ресурсами і використовують ці ресурси для того, щоб вбивати людей. Господи, ми молимо Тебе, ми молимо Тебе, благослови, благослови і наших союзників, щоб вони стояли поруч з нами в цій боротьбі. Ми знаємо, що всяке добро від Тебе, тому молимо Тебе про те, щоб союзники наші були вірні, вірні тим обіцянкам, які вони дали, і щоб ми разом прийшли до перемоги. Благослови, Господь, через е, от наших, наших союзників, нашу спільну дію, прискорь перемогу, і хай ім'я Твоє прославиться. Амінь. Боже наш, ми просимо Тебе, щоб Ти зруйнував Московію як імперію. Ми молимо Тебе, щоб Ти вигнав від влади злобних російських керівників, Путіна і все його злобне шобло. Ми молимо Тебе, Господи, щоб Ти привів до тями російських росіян, московитів, щоб вони зрозуміли, яке страшно, страшне зло вони коють, е, пішовши війною на, на Україну. Ми молимо Тебе, Господи, щоб Ти вигнав окупантів з нашої землі, щоб Ти зруйнував Мос- Московію як імперію, щоб там на цій території було з десяток окремих держав національних, в яких люди будуть думати не про е, святий руський мір, не про розповсюдження руської ідеї, не про війни, а про те, щоб е, будувати своє е, життя, будувати своє майбутнє, благоустрій. І ми молимо Тебе про цю милість. Зруйнуй злобну Російську імперію, зруйнуй їхню злобну техніку, зруйнуй е, їхні злобні плани, зруйнуй оці диктаторські об'єднання, які зараз ідуть по всьому світу, і коли Іран об'єднується з Росією, там Північна Корея додається, тут незрозуміло, що з Китаєм. Зруйнуй, Господи, зруйнуй, ми знаємо, що це в Твоїй силі, і хай Твоє ім'я прославиться. Боже, дякуємо Тобі за все. Амінь. Друзі, дякую всім, хто долучився до стріму. Моліться, доєднуйте до молитви своїх близьких, рідних, знайомих і незнайомих людей. Діліться цим відео, а також подібними до цього відео в своїх соцмережах. Треба, щоб як можна більше людей долучилися до спільної молитви, бо саме У Бога сила, і саме Господь може привести нас до перемоги. Господи, ми молимо Тебе, щоб Ти благословив і захистив, і зберіг наших військових. Ми дякуємо Тобі за те, що є багато чоловіків і жінок, які пішли до Збройних сил, які зараз зі зброєю в руках захищають нашу волю, наше життя. Ми молимо Тебе, бережи їх, захисти, даруй гарні засоби захисту, особливо зараз при, під час зими, коли дуже холодно, сиро. І, Боже, ми молимо Тебе про милість Твою до наших військових, захисти, захисти від злобної російської техніки, даруй гарну зброю, щоб було чим вибивати окупантів, Господи. Благослови гарним керівництвом, Господи, і Ти знаєш, як зараз от нападають на Валерія Залужного, Господи. Ми молимо Тебе, щоб Ти благословив і захистив командування армії, і хай там в командуванні будуть ті люди, які дійсно будуть розуміти, як вигнати окупантів. Зроби так, щоб у кожного військового була особиста віра в Тебе, щоб люди дійсно, дійсно йшли у бій з вірою в Тебе, Господи, щоб якщо закінчиться життя, вони були з Тобою. Молимо Тебе, Господи, про милість Твою до наших військових, про те, щоб вони міцно і потужно діяли, Господи, щоб вигнали окупантів. І навпаки, зроби так, щоб росіяни, російські вояки були в соромі і страху перед Тобою, Господи, щоб бажали тільки одного – втікти звідси. Приведи нас до перемоги, захисти наших військових, визволи полонених, поверни всіх, хто вважається зниклим безвісти, поверни всіх, хто зараз утримується в російських в'язницях, хто викрадений з окупованих територій. Господи, поверни наших людей, збережи людей наших в полоні від катувань і знущань. Боже, молим Тебе про милість, милість Твою до наших військових і до всіх, хто зараз, Господи, от має у війську своїх рідних. Підтримай людей і прослав ім'я Твоє. Амінь. Господи, ми молимо Тебе, щоб Ти привів Україну до перемоги і через це прославив ім'я Твоє. Щоб, Господи, увесь світ, дивлячись на те, як Україна визволяється від окупантів, як Україна визволяє свої території, як Україна повертає собі мир і цілісність держави, щоб весь світ прославив Тебе, щоб всі сказали, побачили Твою силу і сказали, що це дійсно Господь привів Україну до визволення і перемоги. Зроби так, Господи, щоб через руйнування Московії увесь світ також побачив Твою силу, Твою справедливість, Твої, Твою могутність, і щоб через це світ також визнав Твою владу і прославив Тебе. Ми молимо Тебе, щоб Твоє ім'я прославилось. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти бережеш нас, за те, що зараз рятуєш людей, за те, що зараз даєш людям каяття. Ми молимо Тебе, Господь, бережи нас і в цій ночі, І хай ім'я Твоє прославиться. Дякуємо Тобі за все і вклоняємось Тобі, Бог наш, величний і славний, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Друзі, хай Бог береже всіх. До завтра. Зустрінемось вранці. Ставте вподобайки, діліться цим відео. І головне, моліться, і хай Бог благословить нас. Україна переможе.